Привітик, друзі! От чого вас сили оберігають? Давайте зробимо такий общий розклад. Ось на таку тему. От чого вас вищі сили оберігають? От чого? Давайте подивимося. Ось один варіант. Два варіанти. Три варіанти. Ну і чотири варіанти. Вибирайте от з чотирьох варіантів, який вам до вподоби. Перший варіант, другий, третій, четвертий. Вибирайте. Вибрали? Друзі, вибрали? М? Перший варіант. Хто вибрав перший варіант? Ваші вищі сили оберігають від того, щоб ви відпустили минуле, щоб не держали його при собі, а то нове життя у вас так і не настане. Ви по новому життю не підете, якщо будете держати минуле. От вищі сили від цього вас і оберігають, щоб ви відпустили старе життя. І навчилися жити по-новому. Знайшли собі друга. Щоб у вас якісь нові емоції появилися, щастя, а то ви нещасні. І знайшли собі пару. Це по першому варіанту. Хто вибрав другий варіант? О, тут по першому варіанту вас розочарував якийсь воєнний. І от цього вас остерігає, остерігають вищі сили. Ви намагаєтесь держати баланс. Живете в ілюзіях. У вас це погано виходить держати баланс, живете в ілюзіях. І от цього вищі сили вас оберігають. Строїте якісь плани. Намагаєтесь держатися крепко на ногах. Бо ждете цього парня військового. Ну, на жаль.
На жаль, якісь у нього є тайни от вас. Ні, він до вас не прийде. Це кінець. Він, може, загине на війні, тому не вернеться до вас. Оцього сили вищі вас і остерігають. Третій варіант. Оберігають вас від поганих звичок. І щоб ви не прив'язувались до якоїсь людини, тому що це тільки прив'язка, любов у вас не жде. Ну, якщо ви від поганих звичок удержитеся, то от у вас буде світитися сонце, вам буде все хорошо, добре, якщо не будете употребляти, курити і наркоманити. Четвертий варіант. По четвертому варіанті вас остерігають від того, щоб ви не повертались назад до того, що колись у вас було. І робили все так, як знаєте самі. А то, якщо не будете так робити, то буде у вас горе, печаль, розлука, будете плакати, буде вам погано. Тому поступайте так, щоб цього не було. Буде розбиватися ваша башня. І ви будете прив'язані до цього всього. От вас вищі сили остерігають. До того, щоб, ну, як сказати, до того остерігають, щоб ви не були прив'язані до цього всього. Щоб ви самі робили так, як ви думаєте і хочете робити, а не інші слухали. І тоді ви будете з собою в гармонії, коли будете поступати так, як вам говорить серце, не будете вертатися назад, а йти вперед. Це четвертий варіант був, друзі. А итог, не закладайте зерно, щоб цього всього не було, що я вам розказала по цим чотирьом варіантам. Бо ви зерно вже заклали, і щоб цього не було, от вас вищі сили цього і застерігають. Щоб цього не було. Підписуйтесь, друзі, ставте лайки, коментуйте. Буду рада вас бачити на своєму каналі.
Лайки ж не платні, друзі, ну. І коментарі не платні. Піддержіть мене, пожалуйста. Подивіться це відео. Я ж хороший таролог, звать мене Аделіна, во. Будемо знайомі. Друзі.